Доброго ранку. Приїхав на рибалку. Вчора мав амура. Положив вам відео. Нині приїхав в 6 годин ранку, зловив два коропа. Один, правда, був щось трохи хворий, то я його випустив, а другий, ну, такий файний, 43 см ось. Хочу вам похвалитися. Взяв мені він на солодку кукурудзу. Ось такий во. Українська рибалка. Метод мікс, Баунті, Белачан, Fish Series. Ось такий. Ну і ловив тут біля цього. Тут такі трохи хащі є зарості, то він тут. Я не знаю, чи будете мене трохи чути, бо тут біля дороги я сиджу. І тут машини їздять. Ну, але ловлю я нині не на коропові водилища, а на пікери. Пікерки в мене то довжина їх 2,70 вроді, якщо я не помиляюсь. Ну, якось так. Прокормив тут сили пару трохи кукурудзи з рогатки, ось така рогатка в мене. Бачите. А, і друга вудка в мене стоїть. Друга вудка в мене стоїть кисла груша. О, теж хороша. Бачите, вже осталось трохи. О, походу маємо знову клювання. Як буде щось, то я вам. Було одне ще брання, правда, був лящ. Ну, такий досить непоганий був. Ну, але поки що нічого, чекаємо. Погода нині файна, сонечко світить. Ось. Трохи є хмарки, але може бути. Така погода то. Ну і чекаємо. Качки плавають. Риба плаває. Та й так воно.
Як буде щось, то я вам включу, покажу вам. Добре?